Терорист Путін готується до прямої зустрічі із Трампом.
Контакты президента Путина и Трампа чрезвычайно важны.
Україна та Росія вперше за 3 роки сіли за стіл переговорів.
На цьому етапі перед нами два шляхи. Один веде до процесу, що приведе нас до миру, інший – до ще більшого руйнування та втрат людських життів.
Що вдалося погодити, а що ні, розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Можливо, через 2-3 тижні Дональд Трамп зустрінеться із російським диктатором Путіним. І тоді, за словами американського президента, світ стане набагато безпечнішим. Дональд Трамп, завершуючи свій візит на Близькому Сході, сказав, що зустрінеться із Путіним, цитую, «як тільки ми зможемо це організувати». Путін не хотів їхати, бо його там немає, сказав Трамп. А сам він із ОАЕ готовий був полетіти до Туреччини, але все ж таки повертається до Сполучених Штатів Америки, бо у Трампа народився онук.
Вас здивувало, що Зеленський теж не з'явився?
Ні, він не приїхав, бо дізнався, що Путін не їде.
Коли, на вашу думку, ви зустрінетесь із президентом Путіним?
Щойно ми зможемо це організувати, я б навіть звідси поїхав просто туди. Але хочу побачити свого прекрасного онука, сина, і я їду до США. Але скажу вам, що зараз світ значно безпечніший, ніж раніше, і думаю, що за 2-3 тижні він може стати ще безпечнішим. Ми розв'яжемо кілька дуже серйозних проблем, що зараз існують. Я думаю, час просто діяти. Я казав, знаєте, всі говорили, що Путін їде і Зеленський їде. А я сказав, якщо я не поїду, гарантую, Путін теж не поїде. І він не поїхав, і я це розумію. Але ми все одно зробимо це, ми доведемо справу до кінця. Ми маємо це зробити. Щотижня в середньому гине 5 тисяч молодих людей, і ми зупинимо це.
Зустріч Путіна та Трампа необхідна, але вона має бути підготовлена, щоб дати результат, заявили у Кремлі. При цьому, за словами речника Піскова, ввечері у російського терориста можлива міжнародна розмова по телефону, але яка саме, він не уточнив.
Безусловно, контакты президента Путина и Трампа чрезвычайно важны в контексте украинского урегулирования. С этим тезисом, конечно же, мы согласны. Это значение трудно переоценить.
Вперше з 2022 року українська сторона зустрілася із російською для прямих переговорів щодо завершення війни. Українську делегацію на перемовинах із РФ очолив міністр оборони Рустем Умєров. Разом із ним Україну представляють наші військові та розвідники. Ключове питання – це безумовне припинення вогню, а також організація прямої зустрічі Путіна та Зеленського. Глава МЗС Туреччини у вітальному слові перед початком українсько-російських переговорів закликав Україну та Росію домовитися про мир.
На цьому етапі перед нами два шляхи.
İki yol bulunmaktadır.
Один веде до процесу, що приведе нас до миру, інший – до ще більшого руйнування та втрат людських життів.
Yollardan biri bizi barışa götürecek bir süreci başlatacak. Diğeri ise daha fazla yıkma ve can kaybına yol açacaktır.
Сторони самі, своєю волею, вирішать, яким шляхом підуть. Ми раді бачити, що рішуча налаштованість усіх сторін на мир відкрила перед нами нове вікно можливостей.
Taraflar bu yollardan hangisini seçeceklerine kendileri, kendi iradeleriyle karar vereceklerdir.
Важливо, щоб ця зустріч заклала основу для зустрічі лідерів.
Müzakere ederek barışa ulaşmanın mümkün olduğuna yürekten inanıyoruz.
Ми глибоко віримо, що досягти миру можливо через конструктивний підхід і шляхом переговорів.
Şu hususu bir kez daha açıkça vurgulamak istiyorum. Türkiye, savaşı sona erdirme ve barışı sağlama yönündeki çabalarımızda her daim yanınızda olacaktır.
Ще раз хочу наголосити. Туреччина завжди буде поруч з вами у наших зусиллях покласти край війні та досягти миру.
Серед членів російської делегації помічник Путіна Мединський, який очолював російську делегацію в Стамбулі ще на початку повномасштабного вторгнення. Також начальник російського ГРУ Костюков, він перебуває під санкціями США та ЄС через втручання в американські вибори у 2016 році та отруєння Скрипалів. Крім того, його вважають причетним до планування анексії Криму та розпалюванню війни на Донбасі. Також серед складу російської делегації перший заступник начальника інформації управління Генштабу РФ Олександр Зорін. За даними CNN, саме він був учасником переговорів з російської сторони з гарнізоном Азовсталі в Маріуполі, за результатом яких наші бійці вийшли і потрапили у полон до росіян. Зорін, як і голова делегації Мединський, уродженець України. Решта з делегації – це заступники очільників МЗС та Мінвбивць і нікому невідомі їхні помічники. Володимир Зеленський під час брифінгу в Туреччині заявив, що склад російської делегації у Стамбулі вказує на те, що Москва несерйозно ставиться до переговорів, адже Путін відправив до Туреччини тих, хто насправді не ухвалює рішень в РФ.
Обговорили питання припинення вогню, обговорили питання обмінів. Результатом є обмін 1000 осіб, 1000 на 1000. Тому це наш результат сьогоднішньої зустрічі.
Це найближчим часом, коли це може статися?
Так, найближчим часом ми вже знаємо дату, але поки не будемо говорити її.
Щодо припинення вогню, чи обговорювалося якісь строки, скільки днів, скільки тижнів?
Всі модальності обговорювалися. Зараз наші колеги обміняються документами і вже згодом вас повідомимо.
Контакти президентів Трампа, перепрошую, Путіна і Володимира Зеленського обговорювалися?
Обговорювалося, теж працюємо над цим питанням.
Прямые переговоры с украинской стороной, организованные по инициативе президента России, только что завершились. В целом мы удовлетворены результатом и готовы продолжать контакты. О чем договорились? Первое. В ближайшие дни произойдет масштабный обмен пленными 1000 на 1000 человек.
Второе. Украинская сторона запросила прямые переговоры между руководителями государств. Мы приняли этот запрос к сведению. И третье. Мы договорились о том, что каждая сторона представит свое видение возможного будущего прекращения огня. Пропишет это в деталях. После того, как такое видение будет представлено, мы полагаем целесообразным, тоже об этом договорено, продолжить наши переговоры.
Володимир Зеленський вирішив направити українську делегацію на зустріч з РФ навіть попри те, що від Росії прибули представники низького рівня, заявив речник МЗС України Георгій Тихий.
Їхній мандат не до кінця зрозумілий, які рішення вони можуть ухвалювати. Українська делегація сьогодні зрозуміє на цій зустрічі, побачить, подивиться, що, власне, які рішення взагалі можуть ухвалювати російські представники. Для української делегації пріоритет номер один на порядку денному – це повне, безумовне, тривале припинення вогню. Саме це буде індикатором готовності росіян.
Державний секретар США Марко Рубіо підтвердив, що в нього не буде зустрічі із російською делегацією, бо Кремль, за його словами, відрядив групу низького рівня. Але Сполучені Штати сподіваються, що Російська Федерація дасть згоду на всеосяжне припинення вогню в Україні.
Я хочу бути відвертим.
But I want to be frank, I don't think we don't have high expectations of what will happen tomorrow.
У нас немає високих очікувань щодо переговорів. І, чесно кажучи, на даний момент, я думаю, цілком очевидно, що єдиний спосіб досягти прориву тут – це розмова між президентом Трампом і президентом Путіним.
And frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're going to have a breakthrough here is between President Trump and President Putin. It's going to require that level of engagement to have a breakthrough in this matter.
Для прориву в цьому питанні знадобиться саме такий рівень взаємодії. Я не думаю, що з цього моменту щось продуктивне станеться, доки вони не проведуть дуже відверту та пряму розмову, до якої, я знаю, президент Трамп готовий.
I don't think anything productive is actually going to happen from this point forward until they engage in a very frank and direct conversation, which I know President Trump is willing to do.
Перед прямою зустріччю із росіянами українська делегація провела переговори зі Сполученими Штатами та Туреччиною. Від США був присутній державний секретар Рубіо та спецпредставник Келлог. Від України – голова Офісу Єрмак, міністр закордонних справ Сибіга та міністр оборони Умєров. З боку Туреччини брали участь глава МЗС та очільник турецької розвідки. За словами міністра оборони України Умєрова, тристороння зустріч була продуктивною.
Пані міністре, зустріч продуктивна?
Так.
Ну а ще з самого ранку у Стамбулі зустрічалися безпекові радники України, США, Франції, Німеччини та Британії. За словами керівника Офісу президента Андрія Єрмака, сторони скоординували позиції перед зустріччю української та російської делегацій. Україна готова до миру та тривалого і безумовного припинення вогню. Також готові до зустрічі і переговорів на найвищому рівні. Українська делегація сьогодні в Стамбулі для того, аби досягти безумовного припинення вогню. Це наш пріоритет, написав Єрмак.
Також, додав він, важливим питанням є пряма зустріч президента України Зеленського і Путіна, який чомусь не приїхав до Туреччини. Голова української делегації Рустем Умєров напередодні переговорів із Росією заявив, що мир можливий лише за згодою РФ на 30-денне перемир'я.
Ми готові до повного та безумовного припинення вогню, про що зазначали раніше під час зустрічей у Джидді та Ріяді з нашими американськими партнерами. Україна готова до прямих переговорів на найвищому рівні. Сьогодні ми прибули до Стамбула, щоб знайти реальні шляхи до стійкого та справедливого миру. Мир можливий лише за умови, що Росія виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні 30 днів та здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення насильно депортованих українських дітей та обміни військовополоненими за формулою «всіх на всіх».
Раніше в МЗС РФ говорили, що не згодні обговорювати лише припинення вогню. Про це сказав посол з особливих доручень МЗС Росії Мірошнік. Позиція делегації Києва про те, що обговорювати в Стамбулі можна лише перемир'я, несумісна з підходами Москви, сказав він. Глава російської делегації Мединський заявляв, що РФ хоче обговорювати, цитую, першопричини конфлікту. Про це ж кричать і російські пропагандисти.
А обсуждать должны первопричины конфликта. А следовательно, это те вопросы, которые должны в будущем снять опасения, что Украина может вновь через какое-то время развязать войну.
Стороны играют в игру, мы за переговорный процесс. И для России, и для Украины сейчас важно там просто присутствовать. Мы понимаем, что мы не договоримся. Мы понимаем, что в ходе этого будет продолжаться наше СВО.
Да.
Нас устраивает.
Тим часом у турецькій Анталії завершилася неформальна зустріч міністрів закордонних справ НАТО, яка тривала 14-15 травня. Очільники дипвідомств країн Альянсу обговорювали також війну Росії проти України. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що лідер Кремля Путін проігнорував можливість розпочати мирні переговори в Стамбулі, на які був готовий президент України Зеленський, і натомість надіслав делегацію низького рівня.
Я думаю, що президент Росії Владімір Путін припустився помилки, відправивши на переговори делегацію низького рівня, яку очолює цей історик, той самий, що брав участь у переговорах у 2022 році. Тепер м'яч однозначно на його стороні поля, у його руках. Йому потрібно починати гру.
Йому потрібно бути серйозним, якщо він дійсно хоче миру. Уся відповідальність тепер лежить на Путіні.
Після переговорів з президентом Туреччини в Анкарі Володимир Зеленський прибув до Албанії на саміт Європейського політичного співтовариства. Там лідери ЄС, Великої Британії, Туреччини та України говоритимуть, зокрема, про посилення санкцій проти Росії.
Ви знаєте, що цього тижня в нас був реальний шанс зробити важливі кроки до завершення цієї війни, якби тільки Путін не побоявся приїхати до Туреччини. Я вчора був в Анкарі. Дякую президенту Ердогану за участь і гостинність. Я був готовий до прямої зустрічі з Путіним, чи то в Анкарі, чи то в Стамбулі. І не просто до зустрічі, а до вирішення всіх важливих питань. Але він, я маю на увазі Путіна, ні на що не погодився. Наш пріоритет номер один – це повне, безумовне і чесне припинення вогню. Це має відбутися негайно, щоб зупинити вбивства і створити міцну основу для дипломатії. Якщо виявиться, що російська делегація дійсно просто театральна і не здатна дати жодних результатів, світ зобов'язаний відреагувати. Має бути жорстка реакція, включно із санкціями проти енергетичного сектору і банків Росії. Тиск має тривати доти, доки не буде досягнуто реального прогресу.
Європейський Союз розглядає можливість запровадження повного торговельного ембарго, повідомляє газета «Політіко» із посиланням на єврочиновників. Введення тарифів ЄС раніше розглядалося як варіант обходу протидії санкцій зі сторони Угорщини. Дискусії відновилися після того, як американський сенатор Ліндсі Грем вніс законопроект про 500-відсоткові вторинні тарифи на російські товари. Раніше Європа від мит проти Росії утримувалася, застосовуючи жорсткіший інструмент – санкції, що забороняють торгівлю з Росією за тими чи іншими категоріями товарів. Але тепер, після відмови Путіна йти на перемир'я, в Європі закликають задушити російську економіку. Цитую: «Ми маємо бути готовими до введення руйнівних санкцій, які можуть задушити російську економіку раз і назавжди», сказав міністр закордонних справ Франції Баро. І вже стало відомо, що Євросоюз може затвердити нові санкції проти Росії вже у вівторок в Брюсселі. Нагадаю, днями посли ЄС погодили 17-й пакет санкцій. До списку внесли ще 189 суден тіньового флоту Росії, щоб перекрити експорт енергоносіїв. Окрім обмежень для тіньового флоту, новий пакет включає торгівельні обмеження для десятків компаній, причетних до обходу санкцій, обмеження для фізосіб та компаній, які пов'язані із російським військово-промисловим комплексом, додаткові санкції за порушення прав людини, гібридні втручання по всьому світу та розповсюдження хімічної зброї.
Дуже пекельно цієї ночі було у тимчасово окупованому Криму. Там пролунала серія вибухів. Гучно було, зокрема, у Сімферопольському районі. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про вибухи біля Перевального, де дислокується 126-та окрема бригада берегової оборони Чорноморського флоту Росії. Пізніше стало відомо, що там загорівся склад з боєприпасами. У зв'язку із пожежею у Перевальному перекривали навіть дорогу Сімферополь-Алушта. Місцеві повідомляли про величезну кількість швидких, які їхали у район вибухів. Слідом за медиками туди помчали і автомобілі з МНСниками. Рух опору АТЕШ підтвердив прильоти по військових об'єктах в Криму. Зокрема, партизани зафіксували вибухи у районі військової бази 126-ї окремої гвардійської бригади берегової оборони та 8-го окремого артполку. Є інформація про загиблих окупантів, які перебували на чергуванні.
Да ну на! Да ну на! Да ну на!
Україна втратила ще один винищувач F-16. Про проблеми з бортом повідомило командування повітряних сил ЗСУ. Зв'язок із літаком був втрачений сьогодні близько 3:30 ранку. Винищувач відбивав повітряний напад ворога. За попередніми даними, льотчик знищив 3 повітряні цілі і працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату. Однак на борту F-16 виникла нештатна ситуація. Пілот відвів винищувач подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Завдяки оперативній роботі групи пошуково-рятувального забезпечення його швидко знайшли та евакуювали. Самопочуття льотчика оцінюють як задовільне, він перебуває в безпечному місці, життю та здоров'ю нічого не загрожує. Обставини цього інциденту вже розслідує спеціальна комісія. Переговори тривають. Глава посольства Польщі оцінив можливість передачі Україні винищувачів МіГ-29. Польща поступово знімає ці радянські літаки з озброєння, замінюючи їх сучаснішими F-16. Тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич наголосив, що передача МіГ-29 Україні залишається можливою, але потребує узгоджень із союзниками. Дипломат зазначив, що і ключове слово також за українською стороною, бо зараз наша країна зосереджена на вивченні нових типів бойових літаків, зокрема «Гріпен» та F-16. Однак потреба в МіГах-29 вона не зникає. Нагадаю, Київ неодноразово просив Варшаву про постачання цих літаків. Однак тоді польська сторона пояснювала, що це може послабити її власну обороноздатність. Наприклад, у серпні 24-го року міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що МіГ-29 зможуть поставити Києву лише після отримання нових бойових літаків на заміну.
Він закликав українців зрозуміти, що пріоритет для Варшави – це підтримка власної безпеки.